Надія Савченко відтепер під посиленою охороною. Така реакція слідчих органів на вчорашнє повідомлення російських ЗМІ про її смерть. Адвокат полоненої Марк Фейгін у коментарі Першому назвав це профанацією, адже Надія і без того перебуває під наглядом у лікарні СІЗО.
Завтра мы, там у нас суд будет в Мосгорсуде, одно заседание, процесс. А, так сказать, может быть, удастся к ней еще завтра попасть. Нам кому-то из адвокатов, потому что завтра первый рабочий день, и все. Состояние такое же, более-менее стабильное. Вот, она очень вялая, но тем не менее. Сегодня у нее были и также сообщили, что ожидают приезд немецких врачей.
Надія Савченко оголосила голодування тринадцятого грудня на знак протесту проти її викрадення терористами з території України і утримання в СІЗО. Від ін'єкцій глюкози відмовилася майже три тижні тому. Німецькі лікарі назвали термін шосте-восьме березня, після чого у Надії можуть відмовити внутрішні органи і настати смерть.